Що з 1 січня вводиться транспортний податок, його платниками є як юридичні особи, так і фізичні особи. Ті, хто мають транспортні засоби, тобто легкові автомобілі, тільки легкові автомобілі з об'ємом циліндрів двигуна більше 3000 кубічних сантиметрів та які використовуються в Україні до 5 років. Ставка податку складає 25 тисяч з одного автомобіля, тобто ставки встановлюються органом місцевого самоврядування, але вона визначена у сумі 25 тисяч за один автомобіль в рік. Юридичні особи сплачують 1/4 від 25 тисяч рівними частками протягом 30 днів після закінчення кварталу. Фізичні особи, податок обраховується Державною фіскальною службою. Наша служба до 1 липня всім власникам таких автомобілів вручить повідомлення рішення, і такі люди протягом 60 календарних днів мають цей податок заплатити до бюджету. Ще хочу звернути увагу по нових автомобілях, які будуть придбані в 2015 і в послідуючих роках. Власники таких автомобілів будуть платити податок в залежності від кількості місяців, коли цей автомобіль куплений. Для прикладу, якщо автомобіль буде придбаний в квітні місяці, то податок буде платитися з квітня місяця, але вже не у сумі 25 тисяч, а відповідно розрахований від кількості місяців. У разі, якщо автомобіль громадянином проданий, відчужений, тобто перейшло право власності в квітні місяці від одного власника до іншого власника, то перший власник платить по квітень, слідуючий власник вже платить з травня. Тобто податок рівномірно розподіляється в залежності від кількості місяців використання. На сьогодні є ще питання в тому, чи як згідно законодавства, чи скільки автомобіль використовується в Україні або рік випуску автомобіля. Питання, звичайно, слушне, актуальне. Державною фіскальною службою зроблено запит до Міністерства юстиції про надання відповідних роз'яснень по цьому питанню.